Ми продовжуємо розбиратися з ForkJoinPool, і в цьому занятті ми присвятимо розбор двох останніх lesson ів, тобто четвертий і п'ятий. В принципі, це буде все по ForkJoinPool. Ми розглянемо різницю, коли compute йде перед форком, і в чому різниця, і коли він йде саме після форка. Тобто ви побачите, чому саме це було використано замість invoke call, і на що це впливає. Це буде розглянуто в четвертому lesson і, і так само ви подивитеся, в чому різниця між invoke і execute. Тобто ось дві деталі в lesson чотири ми подивимося. І що важливо тут зауважити, що в цьому lesson і ми використовуємо recursive action замість recursive task. А як було вже обговорено попередньо, recursive action не вимагає, а точніше, не те, що не вимагає, а він так задизайнен, що він використовується тоді, коли не треба повертати результат. Тобто тут просто вивод на екран, і ми не рахуємо результат. А ми просто виводимо на екран, хто який thread зібрав скільки яблук з якого дерева. В наступному lesson і, в п'ятому, ми заключному такому lesson і по ForkJoinPool ми поговоримо про те, як відміняти задачу, тобто відміняти таску в пулі і як кидати exception. Тобто, чи можна обробляти exception, ну, якщо він там кидається, так, і що буде взагалі, що якщо буде exception, і чи можна, наприклад, відмінити вже запущену таску. Тобто це буде четверте і п'яте заняття, ну це останнє, і в принципі, підсумовуючи, перша секція в Multicurrency in Con- Multithreading in Concurrency присвячена ForkJoinPool, і в принципі ми розібрали всі основні деталі, як запускати таску в пул, для чого використовується ForkJoinPool, різниця між Recursive Action і Recursive Task, як чекати на результат, як запускати, ну точніше не запускати, а обробляти exception и, і як відміняти таски. В принципі, цього достатньо для того, щоб вирішувати базові задачі, для чого використовується, ну і задизайнений ForkJoinPool. Давайте перейдемо до коду і подивимося, як воно все працює. Я знаходжуся в lesson і четвертому. В принципі, тут нічого не було змінено, я просто ж запулив цей репозиторій собі на комп'ютер. І, в принципі, що ми тут бачимо? Давайте я оце прогортаю. А в принципі, в четвертому lesson і ми не а, говоримо про exception, ми говоримо про різницю в тому, наприклад, почнемо з того, compute знаходиться ось тут, перед форком, о, після форка, а не перед форком. Чому саме важливо а, от ця от положення, ну, точніше, позиція, да, цього compute у? Давайте запустимо і подивимося, як воно працює от в такому положенні.
Бачимо, що thread и працюють, е, все збирається, все нормально. А якщо ми візьмемо і поставимо compute ось сюди, в це положення, ми побачимо, що в принципі воно все почало працювати синхронно. А, тому що fork саме кидає задачу в пул, а коли ми робимо compute, то ми по суті кидаємо, ми, ми синхронно розраховуємо, потім кидаємо в пул і відразу join, тобто ми відразу отримаємо результат, і воно по суті працює синхронно. Тобто, от якщо при розробці програмного забезпечення трошки з цим, ну, переплутати, то буде ось так от воно працювати, не так, як бажалось, не, не бажано буде працювати. Та саме тому приділяйте увагу, як і де буде роз... положення, яке буде займати compute. В принципі, на цьому варто загострити увагу. І, в принципі, друга частина, на яку, яку варто обговорити, це те, що от саме pool invoke task, з recursive action ми не очікуємо, ну, ми не, нічого тут не присваюємо, бо результату, по суті, немає, це просто action без, без повернення результату. Але саме invoke, він саме запускає і очікує на результат. Тому а, достатньо просто зробити invoke і подивитися, як воно працює. А якщо зробити ось так от pool execute а, і запустити, то тоді ми просто кидаємо задачу в pool, воно там а, працює, але ми не бачимо взагалі нічого, тому що ми не. А ми відразу, ну це як promise у JavaScript, ми, ми, ми відразу закінчуємо і все, і воно там відпрацювало, ми ж це не бачимо. А в цьому є різниця між invoke та execute. В принципі, якщо а, запустити execute і join, воно буде працювати, тому що ми а, explicitly, ну тобто ці, ми прямо кажемо, запускаю і чекаю. А, тобто, да, от тоді є вже, да, різниця, що а, можна зробити execute join, і, в принципі, так само можна сказати, що я запускаю і чекаю там десять секунд, а, ну, да, поки воно закінчиться. Тобто await termination теж працює, але тут треба вказувати, скільки чекати, ну, максимально десять секунд. Це не дуже зручно і, ну, я вважаю, що це bad practice. Ну, в деяких задачах, можливо, це можливо, а так от просто краще join або invoke використовувати. В принципі, це все, що можна проговорити по цій темі. Переходимо до п'ятого lesson а, в якому ми поговоримо на останню тему стосовно ForkJoinPool. В принципі, що ну, тут все те саме, створюємо масив об'єктів, які називаються дерева, да, і Apple Tree, і робимо таску, бачимо, invoke вже буде повертати якийсь результат, тому що це буде вже recursive task, а не recursive action. А, ну і, і, і все воно буде працювати. В принципі, запускаємо задачу, і воно все працює, все нормально. А теп- зараз ми зробимо ось такий if. Для чого? Для того, щоб не кожен thread запускав а, помилку, тобто якісь працювали, а якісь ні. А, тому е, тут такий умова стоїть, да? Якщо більше або дорівнює поділенню на два, і а, ділимо на нуль всередині, а, щоб, бачимо, бачимо, всі thread и пішли, пішли працювати, а якісь а, бамс і, і відвалилися. І в принципі після цього відвалилося все. А це що означає? Що якщо один thread падає, то всі падають. І а, ну, ну да, ну це якби логічно, да, що все, воно все відвалилося. А якщо ми спробуємо запустити якусь просто exception свій, який описаний, ось він. А якщо ми просто запустимо його, то воно нам навіть не дасть скомпілювати. Бачимо, відразу підкреслює, а не можна а, кидати. Тут, до речі, цікаво, да? Не можна кидати exception а, в методі compute, який є override ом recursive task. Або це unhandled exception, ну, тобто це exception, який не можна кидати, checked exception. А, і є а, спеціальний метод, який був розроблений для того, щоб можна було кидати exception. Називається complete exceptionally. Тобто, якщо ми запускаємо, ми побачимо exception, але це буде exception, який, ну, тобто ми, ми спеціально його запускаємо. І він спеціально, ну, тобто, тобто, якщо нам треба, то ми його, ну, звичайно, можливо, нам треба. Тобто такий метод complete exceptionally дозволяє запускати exception. А, ну, в принципі, що ще варто зауважити, а, що а, є можливість відміняти задачі. Тобто, якщо ми зробимо cancel, а, наприклад, right sum, тобто в правій частині ми зробимо cancel, типу відмінити, А буде знову ж таки exception. Що це каже, що відміняти поточну таску не можна. Можна відміняти тільки іншу. Тобто, якщо ви знаходитесь в цій таскі, ви відміняєте якусь іншу, а не цю, в якій ви самі сидите. А, ну, це теж логічно, тому що якщо ви хочете відмінити цю таску, ви просто робите return і все, і вона виходить. Тобто ви не відміняєте цю. Ви маєте сказати іншу таску, ви маєте знайти ідентифікатор і відмінити. А, в принципі, це все, мабуть, що можна проговорити про ForkJoinPool. І на цьому ми закінчуємо і будемо переходити до наступної теми. Побачимось в наступній темі.